Руки геть від Ірпеня! Руки геть від Ірпеня!
Я пам'ятаю бої в нашому місті і сам приймав в них участь, особливо на Каравангалі. Я там втрачав побратимів, от, не за політику, а за наше місто. Тому, поспілкувавшись з ветеранами, ми вирішили створити координаційний штаб, який буде координувати питання рейдерського захоплення влади в нашому місті.
Ми створимо в соцмережах групи, до яких можна буде долучитися для того, щоб допомогти втримати наше місто. Там ми будемо надавати всю інформацію, яка наявна на даний момент. Ми будемо координувати дії щодо підтримки нашого мера, адже ми розуміємо, що це одне з найважливіших моментів на даний момент.
Маркушина, скажу чесно, я його був політичним опонентом, але це людина, якого змінила війна. Кров, яка тут пролилась, вона змінила людину, і він став гучно говорити про свою позицію. Він став говорити правду про те, що відбувалось в Ірпіні. Він став говорити правду про ті схеми, які ви всі біля своїх будинків бачили. Вкрадено десятки гектарів землі. Зараз полізли на заплаву, вже стіни будуються на тій заплаві. Мер сказав: ні, давайте жити по закону. І що стало з мером? Його замовили. Тобто мер по факту став жертвою політичної розборки. Тому що ті депутати, які в цій міській раді збираються, частина депутатів, вона зовсім не самостійна. Ці депутати, вони діють на вказівки, які їм дають з офісу, там, де сидить Карплюк. І саме тому важливо показати свою позицію, що люди – це не бидло. І мер, який захистив Ірпінь, який не удрав, на бронепоїзді не уїхав, в Іспанії не сидів, він має право ту каденцію, яка законом йому, значить, належить, він має право працювати. Вова, ти чуєш? Оце твоя підтримка, те, що ти розказував, у двори підеш. Тебе люди там поб'ють в тих дворах.
І хотів би вас попросити підтримати його зараз, так як він підтримав нас тоді. Дякую вам.
Ми маємо підтримувати.
Я проводжаю наших героїв, зустрічаю і проводжаю на щиті. І поруч зі мною на колінах стоїть мер нашого міста. Він це робить не для пафосу, не для самореклами, а тому що він знає ціну, ціну нашої свободи, яку він виборював разом з нашими хлопцями.
Ганьба Карплюку, не дозвольте йому е, забрати ваш хорошого мера. Він дійсно добра людина. Ще я прошу, е, в мене звернення від військових, які е, підтримують з Донецького фронту. Це Часів Яр. Яко, е, він жодного разу не відмовив цим військовим. Він допомагав мавіками, F P V-дронами, є всі документи, всі військові на тому фронті, на Донецькому напрямку, вони всі підтримують, готові записати відео, звернення на підтримку. Прошу владу Києва звернути на це увагу, що люди не хочуть цього Карплюка, який буде розворовувати і бюджет, і буде знев... Ну, він не за війну не показав, як він від ва-, ну, до вас відноситься, він нічого не зробив такого, щоб стати на місце вашого мера, який зробив багато, і ви це знаєте.
Скажемо своє слово.
Друзі, ви знаєте, ми тільки що приїхали з Херсону, з зони бойових дій. Зі мною поряд мій товариш Джин. Не здавайтесь і чиніть опір. Я вам так скажу, що чиніть опір, тому що нас чекає окупація. Слава Україні, слава всім фронтам!
Героям слава!
Хочу наголосити на те, що в телеграм-каналі «Руки геть від Ірпеня» буде посилання на електронну петицію до президента, яку теж можна буде підписати через електронний варіант. Тобто ми паперовою версією не обмежуємося, ми йдемо далі. Це має піти вище. З вашою підтримкою ми розуміємо, що це все відстоїться. Ми розуміємо, що мер повернеться до виконання своїх обов'язків. Нам це дуже важливо. Ми зробимо максимально все, докладемо всіх зусиль для того, щоб повернути мера.